А далі до вашої уваги наш традиційний кримінальний дайджест.
Ділків, які крали бюджетні гроші на утилізацію шин, затримали в Києві. Ще у двадцять другому році тодішній очільник одного з управлінь Київської міської військової адміністрації оголосив тендер на прибирання міста від автомобільних покришок. Виграла його підконтрольна йому фірма. Місто виділило їй чотири мільйони гривень. За умовами договору, роботи мали бути проведені швидко, а всі шини утилізовані. Однак фірма не мала можливості ці умови виконати, у неї навіть не було необхідних промислових потужностей. Більшість шин просто вивезли з міста і влаштували стихійне звалище. Дві третини грошей, а саме два мільйони вісімсот тисяч гривень, ділки привласнили. Поліція вже затримала і самого колишнього службовця, котрий організував оборудку, і п'ятьох його спільників. Всім оголошені підозри за статтями, які передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до п'ятнадцяти років. Поліція накрила наркосиндикат, який працював у Чернігівській, Запорізькій, Хмельницькій та Львівській областях. Керував ним тридцятип'ятирічний мешканець Кам'янця-Подільського. Ділки шукали клієнтів через месенджер Телеграм. Товар відправляли поштою. Щомісяця вони заробляли до двох мільйонів гривень. Всім затриманим загрожує до десяти років в'язниці. Поцупив гроші і намагався втекти. У Києві на Андріївському узвозі чоловік увірвався в магазин і, погрожуючи продавчині пістолетом, зламав касу та забрав з неї одинадцять тисяч гривень. Після чого втік, але поліція затримала крадія, як кажуть, за гарячими слідами. Це був чоловік тридцяти років, іноземець, який вже три місяці проживав в одному зі столичних готелей. Тепер він має непогані шанси переїхати в менш комфортне місце і провести за ґратами наступні десять років. На Рівненщині поліція викрила схему з реалізації фальшивого алкоголю, тютюну та електронних цигарок. Під час розслідування слідчі провели одинадцять обшуків та вилучили понад сімсот літрів підроблених напоїв і сім тисяч пачок цигарок. Вела незаконний бізнес шістдесятидвохрічна жінка. А допомагали їй двоє чоловіків віком тридцять чотири та двадцять вісім років. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці.